чотирнадцять людей загинуло, ще дев'яносто сім травмовані внаслідок вчорашнього масованого обстрілу в Україні. Росія випустила біля дев'яноста ракет на українські міста. За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, це наймасштабніші обстріли з двадцять четвертого лютого. А з точки зору критичної енергетичної інфраструктури, це, мабуть, найбільший обстріл в історії. Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки ударів по ТЕЦ та підстанціях. Роботу деяких об'єктів уже відновлено, але, наприклад, у Києві та області ще зберігається дефіцит потужності. Станом на ранок у столиці обмежені біля вісімдесяти тисяч абонентів. Це необхідно, щоб уникнути аварій в електромережах. Вже сьогодні вранці війська Р Ф атакували Ладижинську теплоелектростанцію у Вінницькій області. Для цього вони застосували два іранські дрони. Також на світанку сили П П О збили три дрони «Камікадзе» над Одещиною, якими росіяни атакували регіон. Ще п'ять безпілотників збили над Миколаївщиною. Ворог знову обстріляв і Запоріжжя, атакували об'єкти інфраструктури. Всього було п'ятнадцять вибухів. В результаті ранкового обстрілу є постраждалі. Ушкоджень зазнали заклади освіти, медичний заклад, житлові будинки. На місці прильотів зайнялася сильна пожежа. Також росіяни обстрілювали Краматорськ і Слов'янськ, а також передові позиції українських військових. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань на території Білорусі та пересування військ не спостерігається. За даними Інституту вивчення війни, російські та білоруські війська навряд чи нападуть з півночі, попри заяву самопроголошеного Лукашенка про те, що країни домовилися про розгортання регіонального угруповання військ союзної держави. Кремль може використати додаткові російські сили в Білорусі для того, щоб зафіксувати З С У під Києвом і не допустити їхнього перекидання в інші місця для участі в контрнаступальних операціях. Попри російські атаки, якими Росія намагається примусити Україну до перемовин, наші збройні сили продовжують тримати оборону і в деяких напрямках проводити наступальні дії. Крім того, за минулу добу наші повітряні сили знищили сімдесят три повітряні цілі на різних напрямках. З них сорок шість крилатих ракет та двадцять сім безпілотників.